Сьогодні вона ще на грядці, а завтра буде вже у когось на столі. Свіжа, соковита, вітамінна. Рання редиска завжди смакує найбільше, кажуть селяни. Адже після зими куштувати свіжі вітаміни – одне задоволення. Не займається вирощуванням ранніх овочів у Дерцені хіба що лінивий. Перший врожай редиски тут збирають зазвичай наприкінці березня. Для того, аби редиска виросла до відповідних розмірів, потрібно приблизно півтора місяці. Як правильно доглядати за городиною, добре знає пані Параска. Каже, аби врожай був гарний, у парнику потрібно працювати зранку до вечора, поливати, удобряти. А ще потрібно знати, коли краще редиску сіяти.
Посадили на десь п'ятнадцятого февраля, но треба було, щоб плюс п'ять градусів, уже можеш садити. Но і до мінус п'ять градуса редиску видержить.
Щавель, салат, петрушка, цибуля. Свій перший врожай вже збирає і пані Еніка. Огірки цього року посадила трохи пізніше, а тому ці овочі доспіють лише через два тижні.
Садимо цибуля, як гріємо йому, тоді три тиждень. Вже можна збирати, можна продати. Салат треба хоч шість тиждень. Тоді поливаємо і бризгаємо то. І так шість, шість тиждень треба йому. А огірок, огірок треба хоч два місяці.
Зі збутом товару проблем нема. Продавати городину їздить до Мукачева. Каже, ранні овочі завжди купують на ура.
На заказ є у нас, когда ми йдемо так, нараз забираємо, нараз забирають. Красивий товар у нас завжди і нараз забирають.
А от пан Олександр нарікає, на ринку багато товару не продаш, а знайти оптового покупця з кожним роком все важче. Каже, раніше овочевий бізнес був більш прибутковим.
Трудно, трудно продать уже, потому что у нас в Закарпатье много уже с огурцами занимаются.
Та попри проблеми, зраджувати своїй улюбленій справі не збирається. Вирощує огірки вже чверть століття. Насіння купляє якісне, не забуває підживлювати ґрунт та обов'язково слідкує за температурою в теплиці. Адже від цього залежить, яким буде майбутній врожай.
Сажаю десятого января, аж через месяц высаживаю их в теплицу. Ночью восемнадцать двадцать два градуса, чтоб было. А днем, ну, зависит от погоды. Тоже надо поддерживать и днем. Когда морозы, тогда до, до четырнадцати можно ночью пускать.
Поки є хоч якийсь прибуток в зелений бізнес і далі буде вкладати кошти і сили. Іншої роботи в селі просто не знайти. А ранні овочі для місцевих вже давно стали другим хлібом.